У кожного є дар, який можна віддати людству. Кожен може внести свій вклад заради покращення світу, якщо їм дозволено цей дар, щоб виховувати та процвітати. Моя сестра Зарін Могіні Ав'яні, чудний письменник і лінгвіст, педагог. Вона проводила заняття для молоді та дітей, для тих, кому не дозволяли ходити до школи чи університету. Вона була однією з тих, хто міг би зробити внесок у людство. 18 червня 1983 року. Моя сестра разом з 9 іншими жінками бахаї віком від 17 до 57 років були страчені в Ширазі, Іран, щоб вони втомилися, розчарувалися та відреклися своєї віри. Один з випробувань моєї сестри тривав 11 годин. Ви допитуєте мене багато, багато тижнів, ставите ті самі питання. Я даю ті самі відповіді. Я знайшла шлях до істини і ні за яку ціну не відмовлюся від нього. Я вірю у Бахауллу і вірю в принципи віри бахаї. Я не прагну спасіння лише для себе, а для всього світу. Я вірю в рівність чоловіків і жінок. Це про мене. Я вірю в обов'язкову освіту, особливо для дівчат, тому що вони є першими вихователями наступного покоління. І родини, громади та країни можуть мати з цього користь. Є час вірю у свободу вибору, що я можу самостійно шукати істину, що я маю вибір навіть обрати свою власну релігію. Це мої переконання, і вони є частиною мене. Їх не можна відокремити від мене. Тому я є бахаї і не можу зректися своєї віри. Зараз в Ірані молоді чоловіки та жінки страчуються з тієї ж причини. Це за ті самі переконання до рівності та свободи. Обирати для себе, для свого життя, для освіти.
Це той самий шлях, який розпочала Тахіри Хуратуль Айн 170 років тому, коли зняла покривало з обличчя серед чоловіків того часу в Персії, починаючи емансипацію жінок, і зараз його продовжують молоді жінки та чоловіки Ірану. Кожного разу, коли я дивлюся новини, і я чую, що ще одного юнака чи дівчину в моїй країні було страчено за те, що вони хочуть вірити в рівність, прагнуть покращити своє життя та життя інших, що вони хочуть свободи вибору та шукати істину самостійно. Це повертає мене на 40 років назад. Коли я телефонував до Ірану 19 червня, щоб запитати в матері про сестру і батька, який був у в'язниці, а я не могла говорити. Я думала, може, Зарін хвора, або мій батько хворий.